Слава Ісусу Христу, дорогі. Зараз настала осінь і багато хто хворіє від, від гарячки. То хочу помолитися молитви від гарячки. Така прийшла мені думка, трошки маю вільного часу. То хто страждає від тої недуги, нехай слухає або в записі, або так, і нехай Господь його доторкає і зціляє. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, в ім'я Отця і Сина Святого Духа, в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Господи, помолімося, Господи, помилуй. Боже Вседержителю, всещедрий, всемилостивий, що заповідав своїм апостолам, мученикам і цілителям Твоїм на хворих руки покладати та від усякої недуги і всякої хвороби зцілювати, володіти даром зцілення. З покорою Тебе призиваємо, нахили вухо своє по великій милості своїй і вислухай голос моління мого та людей Твоїх, тут присутніх, що слухають цю молитву. Галина, Андрій, Павло, Олена, Ульяна, Микола, Зоряна, Леся і інші, які слухатимуть запис, ще долучатимуться до цієї молитви по їхніх іменах і всіх тих, які є в тій потребі, в тій молитві. Вислухали з моєї молитви та людей тут присутні, що щиро моляться разом зі, з, зі мною за рабів цих твоїх, котрих стражив від вогненної хвороби, щоби допомогти їм прихильними моліннями святих твоїх мучеників, що перемогли диявола та святих цілителів, бо як ти зволив прославити їх у світі откровення добрих діл, так і цих хворих, котрих ти успішним лікуванням швидко повернув до попереднього здоров'я. Збережи їх своїм прихильним до своєї ласки, бо ти милостивий, щедрий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімося, Господи помилуй. Боже Отця мого, Спадкоємства, Боже Ізраїля, володарю неба і землі, Творцю вод, милосердний до немічних, захиснику озлоблених, і збавителю розпачливих, наставнику всякого створіння, вислухай наші благання і прийми милосердний обіцянки наші на тих, що моляться разом з нами. Воістину, Господи, святий Отче, Вседержителю предвічний Боже, Ти, що вірним Твоїм по смерті життя без мук дарував, щоб, щоб вони збагнули здоровими, котрим відкривається рай. Подай щедро, молимось Тобі з вірою в ім'я святих Твоїх мучеників, що перемогли диявола цілителів немічних просимо, нехай ці раби Твої, що дуже по своїх іменах, що страждають від пекучої огневиці, отримає швидке зцілення, подай, Господи, нехай кожен, хто зі славою ім'я Твого призове ім'я святих Твоїх мучив, відразу сподобиться отримати Твоєю милостю попереднє здоров'я. Бо Тобі належить бути милосердний і спасти нас, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Воістину, достойно і праведно, достойно і спасенно є завжди нам благодарення приносити Тобі, Господи святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, у Христі Господу нашому, який гріхи наші сам возніс на тілі своєму, який своїми ранами дарував нам зцілення, від дотику якого вогненна сила відразу ж відступила, слова якого повернули слух глухому, повелінням якого розв'язалися пута язика німого. Кульгавий почав рівно ходити, сліпий прозрів, немічний від недуги своєї звільнився, чотириденний встав із гробу. Нині, Господи, ми дар престола Твого пізнаємо, буде спокійній, мирній людині, бо Ти всемогутній, вічний Боже, серед неспокою цього світу, серед нападів ворогуючих дарував святим Твоїм ученикам та цілителям вінець перемоги, і таким чином вони отримали владу, удостоїлись милосердя, щоби по смерті показати силу, котру раніше укріпили. У вірі, Господи, Твої дари зволь в ім'я святих Твоїх мучеників та цілителів, причастям тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, хвилю холоду втамувати і жар вогню згасити, та оцих присутніх рабів Твоїх, Галину, Андрія, Павла, Олену, Ульяну, Миколку, Зоряну, Лесю, Галину, Галину, Наталію, Христину, Ганусю і всіх, які слухатимуть цю молитву у записах, що долучатимуться по їхніх іменах, до попереднього і всіх, які хворі, які страждають від горячки, до попереднього здоров'я повернути з Господом нашим Ісусом Христом, з яким престол Твій ангели славлять безпосередньо, співаючи хвалу: свят, свят, свят Господь Саваоф, повна небо і земля слави Твоєї, Осанна вишніх, благословен хто йде в ім'я Господнє. Осанна во вишніх, нема іншого прибіжища, крім надії у Христі, бо йому належить всяка слава, честь і поклоніння з Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую вам за спільну молитву. З Богом. Добраніч.
Пам'ятай, що ми не звідси. Пам'ятай про свою вірність. Земля — це ненадовго, бо нас чекає вічність.